Добрий вечір, шановні друзі. Ми з вами знову у Вінниці, знову у Палаці спорту здоров'я, де сьогодні двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувається матч з адаптивного волейболу в рамках Ігри ветеранів. Давайте звикати до, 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 до цього, до цієї назви Ігри ветеранів. Е, виключно ветерани російсько-української війни, ті, які повернулись. На жаль, вони повернулись е, з травмами, перш за все з ампутаціями. Ну, і е, на майданчику зараз команди, які в групі Б грають турніру Вінницького, е, грають команди «Вільні воїни» Одеса, вони ближче до нас, навіть тут є жіночка <laughs> грає, четвертий номер. І команда е, команда Характерники, да? Характерники. Е, в цьому матчі вирішується доля місць е, остаточних в групі Б. В групі А вже остаточно два місця. Перше місце посіла команда М Х П «Титан» Вінниця, друге місце команда е, «Сталеві лицарі» Луцьк. Вони вийшли до, так би мовити, плей-офф. А тут вирішується, якщо не помиляюсь, команда з Кривого Рогу не, не, стри, не стримні. Нестримні Кривий Ріг. Ну і Одеса має бути на другому місці, якщо не помиляюсь. Не знаю, можливо, Умань. Ну, а зараз тайбрейк, третя партія Одеса Характерники. Характерники – це команда, яка, яка, ну, збірна команда, скажімо так. Немає там такої прив'язки географічної. Одеса на подачі. Рахунок чотири чотири.
От, е, знаєте, мені якось так, ну, не везе, так не везе. Ну, от зараз стою, хтось положив там на столі, де табличка, хтось положив якусь там кубок поставив чи щось, і я не бачу першу цифру. Ну, буває таке, я не знаю. Є такий фільм французький «Невезучий». <laughs> Можливо, я такий невезучий. Не знаю. Я е, про що? Я про те, що не можу вам точно називати рахунок е, цієї партії. Одесити виграють розіграш, і ось там, да, судді поміняли табличку. Табло, на жаль, уже не працює. А там, що на табло, ось бачите, ну, подивіться, де, бачите, там столик, табличка. І ми це не бачимо. Ну, таке щось. Ніхто в цьому не винен, ну так <laughs> виходить, бачите. У нас, е, а чому так виходить, знаєте, я не тільки на цих змаганнях, а взагалі е, розуміння візуалізації, тобто відеотрансляції матчів, це так десь там на двадцять шостому місці. Е, на жаль, на жаль. На жаль, і на ці змагання, ну, добре, що мене запросив Сергій Миколаївич Саранчук. Просто запросив, приїжджай там. І добре, в мене сьогодні вихідний, я приїхав, так би мовити, в мене є ресурс. І я в свої шістдесят шість років знайшов можливість, ну, приїхати так, да. Вот. А немає такої системи, на жаль. Всі змагання мають бути візуалізовані, тобто відеотрансляції з кваліфікованим максимально коментарем. Не так, як зараз показують дитячу лігу, там тільки змагання, де просто включили, камера стоїть там десь під стелею, вийшли, розминка там все, ну таке все. Це не те, що напівфабрикат, це взагалі я не знаю, що таке. А тим самим у нас е, за рік, за рік е, наші університети випускають Друзі, не, не, не дивуйтесь, випускають дві тисячі вісімсот журналістів тільки за один рік. дві тисячі вісімсот журналістів. Де вони є? Скажіть. Я не випускався, я не журналіст. Але де вони є і чому не працюють саме отут? Чи це не важливо для держави показати е, адаптивний волейбол? Такі змагання з емоціями, з всім цим. Ось яка гра, дивіться, яка гра, дивіться, які емоції, дивіться, яка боротьба. Коли ж це, коли, коли, коли розіграш? Ні, і в майданчику характерники цей м'яч виграють. Одеса програє. Вільні воїни. Там Віка <laughs> намагається допомогти Віка. Вона не волейболістка, вона просто е, така чудова дівчина. Вона втратила хлопця на війні, вона моя землячка з Донбасу, вона зараз працює в Одесі, працює з «Вільні воїни». І от вона працює, да, вона в медіапросторі працює. Що там, десять? Ну, бачите, десять, я не бачу інші цифри. Не бачу. Одесити на подачі. Характерник, одесити. Відігралися характерники. Характерники, знаєте, таку назву взяти, це ж не просто так. За це треба якось так відповідати. А вже починають розминатися сталеві лицарі Луцьк, які програли вінничанам. Зараз буде матч за третє місце. Одеса! Одеса! дванадцять. Ну, не бачу. Ну, бачите, табло не працює, ви бачите, не працює, а там не показують, не видно нам, затулили.
Ох, яка боротьба зараз! Що там, що судді приймуть рішення? Що? Ага. Судді оригінальне рішення таке, ну... Ну, ви бачили самі, чи був це м'яч? Дивіться, от е, чому потрібні відеотрансляції? Е, в даному випадку ми хоч якось можемо підказати, чи де був м'яч. Судді не бачили. Прийняли рішення на користь Одеси. Одеса виграє в цьому матчі. Що? Матчбол? Матчбол. Матчбол! Одеса на подачі! Матчбол! Ні, характерники борються, все. Торкання сітки. Ні, торкання сітки, м'яч і характерники. Е, матчбол зберігається. Дивіться, я дивлюсь на хлопця, ну, така глибочайша ампутація, я не знаю, йолі-палі, а? Молодець. Молодець. Ау! Характерники під... під... Десь близько. Одеса! Пере... Друге місце в групі. Дивіться, які емоції. Дивіться, які емоції. Друзі, Олександр Мазан, ютуб канал Микола Лис. І... А що там? Я... А, там п'ять, е, чотирнадцять, бачите як? Ну я ж не бачу там. Характерники зрівнюють п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну. Бачите, я ж не бачу, подивіться. Там затулили нам якимись там кубками чи чимось.
Ну що, вирішальний матч. Е, Оце матчбол, точно матчбол. Матчбол, матчбол. Одеса нападає. Аут. Рахунок рівний. шістнадцять шістнадцять, я так розумію. Ну що? Ох, у нас емоції, друзі. Емоції. сімнадцять, і що, матчбол уже у характерників. Оце цікаво, цікаво. Характерники виграють. Характерники виграють, посідають друге місце в групі, я так розумію.